Вітаю! Хочу зняти невеличке відео про Traffic Jam Assistant. Уже десь хвилин десять стою в заторі. Зараз покажу, як е, значить, M G чотири пропонує з цим е, якби впоратися. Дивіться, тут є на меню три кнопочки. Зараз от в цій прошивці воно виглядає отак. Зараз трошечки сфокусуюся. Так. Секунду. От поки що бачите, машина їде. Я зараз е- вімкнув е- асистент. І, е, значить, зараз машина самостійно буде їхати до найближчої машини, так от стояти в заторі. А я поки що зніму це меню. До речі, хтось питав, чи не заважає, що немає козирка на цьому екрані, коли світить сонце. От зараз бачите, що все-таки заважає. Коротше, тут є три кнопочки: T J A, A C C і можна вибрати. У мене зараз вімкнено T J A. Е, смисл який? Що, е, значить, е, я так розумію, що Driving Assistance System, система може одночасно одна бути. І вмикається вона е, клавішою цього адаптивного круїз-контролю. Зараз я стою в заторі, нажав цю клавішу, і в мене е, значить, машина їде от самостійно, е, тримаючи швидкість максимально тридцять кілометрів на годину. Періодично вона мене просить покласти руки на руль та натиснути е, педаль газу, акселератора. Я поки що не зрозумів, коли саме натискати треба. Ну, на, руки на кермо треба точно тримати час від часу. Е, педаль акселератора треба, ну, теж час від часу та на перехрестях нажимати. Поки що не зрозумів е, точний алгоритм. Що я зрозумів, що тут є якби режими. Зараз я покажу, цією кнопочкою переключається, скільки е, рисочок до найближчої машини відстань. Е, значить, одна, дві або три. В залежності від цього він буде вибирати якби дистанцію, як близько під'їжджати до наступної машини. Ну, ну те, що я бачу, зараз от, е, значить, ну, не дуже сильно воно відрізняється. Одна, дві або три рисочки. Ну, зараз подивимось, от так, ну, зараз машина тут проїде. Я гляну. Ну, зараз я виставив на одну рисочку. Ми наче їдемо. Е, ну, ось так виглядає одна рисочка. Ну, от я тестував до цього, мені здавалося, що воно змінюється. Зараз мені здається, що точно так же. Ну, дивіться, я зараз виставив три рисочки. Мені здається, що воно точно так же запаркується.
Ну да. Коротше, ще почитаю про це меню. Ну, але до цього я, ну, відчував різницю, я цим користувався. Я думаю, що це не дуже важлива, якби, функція. Тут мені треба одна рисочка все ж таки чи три. А може, от зараз от подалі став на три. Ні, під'їжджає. Ну, коротше, не знаю. В принципі, відстань нормальна. Так, що ще скажу? Ну, головне, що це можна вимкнути, натиснувши педаль гальма, гальма, або нажавши цю е, кнопку круїз-контролю, воно тоді вимкнеться. Загалом я вже от третій раз використовую цю функцію. Ну, перший раз було взагалі дуже стрьомно, зараз вже трохи починаю довіряти автомобілю. Ну, в принципі, більш-менш е, адекватно себе поводить. Е, да, іноді просить натиснути там педаль е, газу і покласти руки на руль, е, на кермо, але загалом, мабуть, зручна функція. Я не часто стою в заторах, от там другий чи третій раз за два місяці користування. Ну, в принципі, е, є така, є така, є така функція. Все, дякую, що подивилися. Е, всім гарного дня.